Є стан, про який багато християн соромляться говорити вголос. Ти продовжуєш називати себе віруючим, ходиш у зібрання, але всередині щось згасає. Колись ти біг до молитви, а тепер змушуєш себе відкрити уста. Колись Слово Боже горіло в серці, а тепер сторінки Біблії стали ніби важкими. Це не випадковість і не збій релігійного настрою, це духовна битва за твоє серце. Уяви просту сцену. Вечір. Телефон у руках. Раніше ти в цей час відкривав Біблію або проповідь, а тепер пальці самі тягнуться до стрічки соцмереж. І десь глибоко всередині тихий голос каже: «А як же молитва?» А ти відповідаєш: «Потім, я втомився». Так виглядає не падіння в один момент, а повільне згасання. У Євангелії від Івана, двадцять перший розділ, описана картина, дуже схожа на те, що переживає чимало віруючих сьогодні. Після Воскресіння Ісуса учні залишаються розгубленими. Вони чули, що Христос воскресне, але їхня душа не встигає за їхньою теологією. Надія наче є, а радості немає. І ось Симон Петро говорить просту фразу, яка відкриває стан його серця: «Іду ловити рибу». Для нього це не було просто хобі, це було повернення до старого життя, до колишнього способу мислення, до того, що він умів без Ісуса. Сьогодні це може звучати інакше. Повертаюсь до компанії, з якої Бог мене колись вивів. Знову сяду за те, від чого каявся. Сенсу в молитовних зібраннях не бачу, зроблю паузу. Коли гасне бажання служити Богові, завжди з'являється спокуса повернутися в знайоме до Христа. Там нібито простіше, менше внутрішньої боротьби, менше відповідальності, менше світла, яке показує правду про тебе. Але зверни увагу на одну деталь, яку підкреслює Писання. Учні в ту ніч нічого не зловили. Бог ніби спеціально дає їм відчути порожнечу старого шляху. Вони роблять те, що вміють найкраще, але результат – нуль. Так Господь говорить і до нас. Шлях назад завжди буде порожнім. Те, що колись здавалося успіхом без Бога, тепер стане безпліддям, бо ти вже знаєш істину. Старе життя більше не працює для тих, хто хоч раз тримав руку Ісуса. І якщо ти сьогодні стоїш на роздоріжжі між «залишаюся з Христом» і «йду ловити рибу», варто чесно запитати себе, чи не показує Бог уже зараз, що мої нічні ловитви без Нього будуть порожніми?
Є біль, який приходить у твоє життя з Божого дозволу. І є біль, який ти заніс сам, уперто тримаючись за гріх. Ззовні ці стани можуть виглядати однаково – сльози, утома, проблеми, хвороби. Але в небі це зовсім різні історії. Хрест Христа – це коли ти нічого злого не зробив, а тебе все одно неправильно зрозуміли, образили, відкинули. Ти не провокував конфлікту, не сіяв ненависті, але опинився під тиском. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, каже, що блаженні ті, кого зневажають за Христа, а не за їхні власні витівки. У таких ситуаціях Бог тренує твоє серце любити тих, кому не хочеться навіть подати руки. Він піднімає тебе вище реакцій плоті, вище образ ігнору, внутрішнього «мені все одно». Багато віруючих зупиняються десь посередині шляху. Вони вже не кричать у відповідь, не мстяться, але вмикають холодну відстань. Я тебе не ненавиджу, але для мене тебе не існує. Це не вершина любові. Євангелія від Луки, шостий розділ, говорить, що Христос кличе нас благословляти тих, хто ненавидить, і молитися за тих, хто кривдить. Для цього потрібен не сильний характер, а серце, наповнене Богом. Та є інший тягар, коли до Хреста Христового ти додаєш свої ланцюги. Не прощаєш, тримаєш зло, впускаєш у життя гріх, з яким давно мав попрощатися. І тоді до випробувань, які мали підняти, додаються наслідки власних рішень. Послання до Галатів, шостий розділ, нагадує закон сіяння й жнив. Те, що сієш, те й збираєш. Якщо до Божої школи ти підключив ще й свою безрозсудність, не дивуйся, що стало важче дихати. Головне – вміти розрізнити, де Бог формує тебе через хрест, а де ти сам притягнув бурю своєю непокорою. Бо перше треба перенести з довірою, а друге – негайно зупинити покаянням. І доки ти все змішуєш у одну масу і кажеш «От Бог мене тисне, життя несправедливе», ти не побачиш виходу, який уже відкритий для тих, хто чесно називає речі своїми іменами. Є одна думка, яка здається м'якою, майже духовною, але в реальності руйнує людину швидше, ніж відкрита злоба. Вона звучить приблизно так. Господь знає, як мені важко. Я не витримую. Я мушу хоч трохи собі дозволити. Бог зрозуміє. За цією фразою часто ховаються старі гріхи, до яких душа тягнеться в моменти тиску. Уяви вечір після важкого дня. Тиша на кухні, темно на вулиці. Ти відкриваєш шкафчик, де давно стоїть пляшка на чорний день. Всередині звучить думка «Я не алкоголік, просто раз, просто зараз. Бог бачить, як мені важко. Він зрозуміє».
Для когось це не алкоголь, а сигарета, старі відносини, сайт, куди ти обіцяв не заходити. Зовні дрібниця. Усередині поворотний момент. Людина не говорить прямо «я бунтую проти Бога». Вона просто підписує внутрішній договір «я зроблю, а Господь якось прийме». В її уявленні Бог перетворюється на м'якого спостерігача, який тільки й робить, що виправдовує будь-який крок. Але Писання малює іншу картину. У другій книзі Хронік, двадцять восьмий розділ, описаний цар Ахаз. Країна в кризі, вороги тиснуть, ситуація важка. Замість покаяння і пошуку Божого лиця він шукає опори в чужих царях, бере скарби з дому Господнього, принижує поклоніння, а потім ще й звертається до чужих богів, думаючи, що ті допоможуть. Біблія говорить, що всі його ходи стали тягарем, а не порятунком. Те, що Ахаз робив, було логічно по-людськи, треба ж якось вибиратися. Але в Божих очах це було беззаконня. У найтяжчий час, замість того, щоб впасти на коліна, він ще глибше заходить у темряву. Це той самий сценарій, коли людина під тиском обирає не покаяння, а втечу в гріх, виправдовуючи себе словами «Бог бачить, як мені тяжко». Так, Бог бачить. Саме тому він не може назвати гріх нормою. Божі суди в житті віруючого ніколи не мають цілі добити. Вони мають ціль зупинити. Коли Бог допускає наслідки, Він чекає відгуку, смирення, визнання вини, повороту в інший бік. А коли у відповідь на його корекцію людина обирає ще глибший гріх і каже «Раз ти мене, Боже, все одно караєш, я зроблю, що хочу». Це вже не слабкість, це бунт. І тут важливо чесно подивитися в серце. Чи не живе в тобі ця небезпечна ілюзія, що Бог завжди автоматично зрозуміє, навіть коли ти свідомо йдеш проти Його волі? Бо там, де ми перестаємо боятися гріха, ми автоматично перестаємо боятися й Бога. Є моменти, коли Бог уже не шепоче, а говорить голосно через обставини. Не тому, що зменшилась його любов, а тому, що людина перестала чути. Коли Бог бачить, що твоє серце вперто ігнорує його сигнали, Він дозволяє подіям навколо тебе заговорити замість своїх тихих докорів. Саме так було з народом, про який пише пророк Ісая в двадцять другому розділі.
Місто під загрозою. Вороги наближаються, стіни тріщать, люди бачать небезпеку і починають діяти так, як звикли, шукають зброю, укріплюють укриття, зміцнюють водосховища. Усе виглядає раціонально. Але є одна трагедія. У всіх цих стараннях вони не звертаються до Бога, не питають Його волі, не каються, не шукають Його допомоги. Пророк каже, а на того, хто це допускає, ви не дивитесь. Коли в житті починаються руйнації у здоров'ї, сім'ї, стосунках, гаманці, думках, перше питання, яке мала б поставити душа: Господи, що ти хочеш мені сказати? Але люди часто чинять навпаки. Замість внутрішньої роботи вони зайняті зовнішніми латками, намагаються втримати ситуацію власними силами, як ті єрусалимці, що руйнували свої доми, аби підсилити оборону міста, але не підняли очей до неба. Та найстрашніша деталь з'являється в наступному вірші. Бог каже: «Я чекав плачу, покаяння, посту, а ось веселість і радість, їдять, п'ють і кажуть, будемо їсти й пити, бо завтра помремо». Це не просто байдужість, це внутрішня капітуляція. Людина перестає боротися за своє серце і погоджується на духовну смерть. Замість того, щоб навернутися, вона ховається за суєту, за розваги, за сміх, який глушить голос совісті. Спробуй чесно відповісти в серці, чи не робив ти так само? Коли прийшла війна, небезпека, тиск, страх, чи став ти ближчим до Бога? Чи зробив лише короткий ривок у молитві і повернувся до старих звичок, коли небезпека відсунулася? Бог не шукає в нас досконалості, але чекає чесності. Він чекає не на наші ремонти стін, а на розбиття серця. Бо поки ти сам не визнаєш, мій стан – це дзеркало, а не випадковість, Божий голос буде ставати дедалі гучнішим. І питання не в тому, чи Бог заговорить. Питання в тому, чи серце встигне відповісти до того, як його голос стане судом. У третій книзі царів, тринадцятий розділ, розгортається історія, яка на перший погляд здається далекою від нашого життя. Але в духовному сенсі вона повторюється в серцях багатьох людей, які чекають від Бога чудо, думаючи, що воно виправить їхню дорогу. У Божого чоловіка було чітке слово – не їсти в тому місці, не пити й не повертатися тією дорогою. Це не було питанням зручності чи ввічливості, це був іспит на послух. Проте інший пророк, старший, але не духовніший, говорить йому неправду. І мені ангел сказав, що ти можеш повернутися. І Божий чоловік, замість того, щоб триматися того, що почув від Господа, піддається людському голосу.
Він вибирає чути людину більше, ніж Бога. І наслідок – смерть від лева. Але найважливіший наголос не на смерті пророка, а на реакції людей, що стали свідками всього цього. Лев убив людину, але не торкнувся тіла, не з'їв, не розірвав осла. Стояв поруч, мов статуя Божого суду. У природі так не буває. Це чудо, це ясний знак неба. Це момент, коли навіть нечутливе серце мало б здригнутися. І ось на сцену повертається цар Єровоам. Він бачив чудо із власною рукою. Коли він простягнув її, вона засохла. Коли Божий чоловік помолився, вона відновилась. Тепер він чує про лева, чує про смерть пророка, чує про Божий суд. І що ж? Біблія каже, Єровоам не зійшов зі своєї поганої дороги. Усе, що сталося, не зворушило його серця. Це не історія про давній Ізраїль. Це історія про людину, яка бачила Божі діла, отримувала відповіді на молитви, переживала милість, бачила знаки. Але серце залишилось кам'яним. Чудо не змінює людину, якщо вона не боїться порушити Боже Слово. Навпаки, чудо стає свідком проти неї. Бо найбільша проблема – не брак доказів, а небажання підкоритися. І якщо сьогодні Бог уже не раз торкався твого життя, допомагав, виводив, карав, благословляв, а ти все одно тримаєшся за свою дорогу, це не слабкість, це опір. І поки він триває, жодне чудо не зламає тебе так, як одне щире. Господи, прости. Найстрашніше, що може статися з віруючою людиною, не падіння і навіть не гріх. Найстрашніше, коли серце перестає боятися, коли людині вже байдуже, коли вона не плаче, не бореться, не шукає, не реагує. Це називається ожорсточенням. У книзі «Вихід» написано, що Бог ожорсточив серце фараона, не тому, що хотів його знищити, а тому, що фараон сам багато разів казав Богові «ні», доки втратив здатність сказати «так». Ожорсточення – це стан, коли ти вже не чуєш Божих попереджень, але впевнений, що все контролюєш. Це коли ти кажеш «я так вирішив», навіть якщо рішення веде в темряву. Це коли ти виправдовуєш себе так довго, що вже не залишилось нічого, за що треба каятися. Як же вийти з цього стану? Єдиний шлях – почати судити себе. У першому посланні до Коринтян, одинадцятому розділі, написано: «Якби ми судили самі себе, то не були б судимі». Це не про самозвинувачення, а про чесність. Про здатність сказати «Господи, це не люди винні, це не обставини, це я». Бог не може лікувати те, що ти приховуєш. Він не зцілює те, що ти виправдовуєш, але Він милує те, що ти визнаєш. Справжнє покаяння – не емоції, а рішення.
Рішення повернутися. Рішення перестати боротися з Богом. Рішення сказати: «Господи, я втомився доводити Тобі щось. Я повертаюсь». І коли ця фраза звучить щиро, небо не затримується. Бо Бог завжди ближчий до зламаного серця, ніж до самовпевненого. Є один духовний закон, який мало хто розуміє до кінця. Бог ніколи не благословляє шлях, із якого сам же вивів людину. Якщо він вирвав тебе з певного середовища, стосунків, звичок, залежностей, це означає, що той розділ закритий ним, а не тобою. Повернення туди завжди буде болісним, навіть якщо здається, що там було легше. Учні, вертаючись до риболовлі, не йдуть робити зло. Вони просто повертаються до того, що знали до зустрічі з Христом. Але важлива деталь – їхній старий фах, у якому вони були професіоналами, перестає давати результат. І не впіймали нічого. Ця фраза стала духовним законом для всіх, хто сьогодні думає, що в старому житті було більше миру. Бог просто не дає успіху на чужому полі, на шляху, який уже не твій. Повернення назад завжди починається не з учинку, а з думки «може, там було простіше». І саме з цієї думки починається відступлення. Ніхто не падає миттєво. Спершу зникає радість молитви, потім молитва стає короткою, потім рідкою, потім зникає зовсім. Слово Боже перестає говорити, зібрання перестає надихати, серце починає шукати легших шляхів. Але важливо знати, Бог не дасть тобі прижитися там, звідки забрав. Це не покарання, це милість. Бо справжнє покарання було б тоді, якби він дав тобі успіх у тому, що веде до погибелі. Найстрашніше, коли гріх починає вдаватись, коли людина грішить і не відчуває болю, коли руки роблять беззаконня, а серце мовчить. Це і є ознака, що Бог відійшов з корекцією і дав людині робити, що вона хоче. Писання називає це «відданий у несамовитість». Тому, коли ти пробуєш повернутись у старе життя, а там нічого не клеїться, це милість, а не біда. Це знак. Христос не дозволяє тобі знову вдягнути чужу шкіру. Він чекає біля берега, але не в старому човні. І доки твоє серце ще відчуває хоч якусь порожнечу в гріху, знай, у тебе є шанс повернутися не назад, а додому.
У житті є два типи болю – той, що піднімає, і той, що повертає. Перший – це Божа праця над твоїм характером, коли він робить тебе схожим на сина. Другий – це наслідки рішень, які ти не хотів називати гріхом, але які все одно приносили руйнування. Уяви ще одну сцену. Сварка в сім'ї. Знову ті самі слова, знову ті самі образи. Ти грюкнув дверима й думаєш, якби не вона, я б таким не був, якби не він, я б не кричала. Ти йдеш геть, але всередині немає миру. Бо правда не в тому, що хтось тебе зіпсував, а в тому, що щось у тобі так і не віддане Христу. Апостол Павло у посланні до євреїв, дванадцятому розділі, нагадує, кого Господь любить, того карає. Ми уникаємо цього тексту, бо не хочемо чути про дисципліну. Але саме вона відрізняє сина від найманця. Якщо Бог тебе виправляє, значить ти його. Найбільший страх не тоді, коли Бог торкається гірким досвідом, а коли перестає торкатися взагалі. Але є щось ще небезпечніше, ніж Божий суд – людське виправдання. Коли замість покаяння людина починає будувати всередині себе адвоката – не я винен, вони, обставини, час, тиск, спокуси. Це старий сценарій ще від Адама. Коли Бог запитав, чому ти зробив це? Адам одразу показав на Єву, а Єва – на змія. Ніхто не сказав «я». Поки ти шукаєш винних, ти не знайдеш виходу. Поки ти пояснюєш гріх, він буде тримати тебе міцніше. Вихід починається з одного простого, але найважчого слова «я». Я зробив, я допустив, я відійшов, я згрішив. Це слово зриває кайдани з душі, які ти носив місяцями. Це слово повертає тебе в місце, де Бог може почати заново. Бог не просить тебе сьогодні бути ідеальним. Він просить бути чесним. І чесність – це вже половина дороги до свободи. Є момент, коли проповідь уже не про учнів, не про царів, не про пророків. Вона про тебе особисто, про твоє сьогодні, про твій стан, який ти давно навчився ховати за звичним виглядом. І якщо ти дослухав до цього місця, це означає одне – Бог ще торкається твого серця. Воно ще не камінь, воно ще реагує, воно ще здригається, коли чує істину, і це вже знак милості. А тепер головне. Бог ніколи не вимагає від людини того, що вона не може зробити. Він не говорить «поверни собі бажання молитися», бо знає, що бажання – це плід, а не корінь.
Він не каже «стань сильнішим», бо сила не з тебе. Він не каже «зроби себе новим», бо нове життя творить тільки Він. Бог говорить інше – поверни серце, не почуття, не емоції, не настрій. Серце. Це означає «прийди таким, який є», з розбитістю, з втомою, з нечутливістю, з байдужою душею, з тими речами, які ти сам собі не можеш пробачити. Євангелія від Йоанна, шостий розділ каже «Хто приходить до мене, того я не вижену». Там не написано «хто приходить у вогні». Там написано «хто приходить». Коли блудний син повертався до батька, він не ніс з собою змінений характер. Він ніс тільки покаяння. Він ішов повільно, брудний, винний, але йшов. І батько не чекав, поки син покаже стабільність. Він побіг йому назустріч. Писання не перебільшує. Це образ Бога. Він біжить назустріч тому, хто робить навіть один крок у правильному напрямку. Сьогодні тобі не потрібно чекати кращого духовного стану, щоб повернутися до молитви. Не потрібно чекати натхнення, щоб відкрити Біблію. Не потрібно, щоб твоє серце загорілось перед тим, як ти прийдеш у зібрання. Це все станеться потім. Спочатку повернення, спочатку рішення, спочатку чесність. Бо духовне життя відновлюється не тоді, коли ти знову відчуваєш Бога, а тоді, коли ти знову йому підкоряєшся. І якщо ти сьогодні стоїш на березі порожньої ночі, у якій не зловив нічого, знай, Ісус вже стоїть поруч. Той самий, який покликав учнів від риболовлі. Той самий, який розпалив вогнище для Петра, щоб повернути його з відчаю. Той самий, який не соромиться піднімати тих, хто впав у тому самому місці, де клявся стояти до кінця. Бог не тільки може повернути тебе, Він хоче це зробити, але чекати, поки все виправиться само, небезпечно. Є речі, які не змінюються без твого рішення. Є кайдани, які не падають без твоїх слів. Є битви, які не виграються в тиші, а тільки в покаянні. Тут закінчується аналіз і починається відповідальність. Якщо ти вже відчуваєш, що Бог промовляє до тебе через це слово, знай, наступні хвилини важливіші, ніж усі попередні роки твоїх спроб виправитись. Бо зараз не про виправдання, не про обставини, не про інших людей. Зараз про тебе і про Бога.
У першому посланні Івана, перший розділ, дев'ятий вірш записано: «Якщо ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, пробачить гріхи наші і очистить нас від усякої неправди». Ключове слово «визнаємо», не виправдаємо, не пояснимо, не знайдемо причину, визнаємо. Саме це зупиняє Божий суд. Саме це відкриває шлях для милості. Саме це розбиває твердині в серці. Зізнатися перед Богом не означає принизитися. Це означає перестати жити у брехні. Це повертає дихання. Це дає мир. Це відновлює здатність чути Його голос. Це повертає бажання служити, молитися, читати Писання. Не тому, що ти став кращим, а тому, що Бог зробив твоє серце м'яким. Зверни увагу на одну істину. Бог прощає швидше, ніж люди готові приймати прощення. Він не тягне час, не висуває умов, не випробовує тебе на міцність. Усе, чого він чекає, це твоє «Господи, я винний». Як тільки ці слова торкаються неба, милість падає швидше, ніж дощ на спраглу землю. Це момент, коли ти можеш зупинити все зло, яке йшло за тобою. Можеш повернути своє життя на той шлях, з якого зійшов. Можеш зупинити наслідки, які вже почали розвиватися, і можеш знову стати тим, ким Бог хотів бачити тебе спочатку. Сьогодні Бог не ставить перед тобою нескінченних вимог. Він ставить одну – чесність, все інше – його робота. Фінальний блок – молитва повернення і оновлення. Господи, я стою перед Тобою не з силою, а з правдою, не з виправданнями, а з відкритим серцем. Ти знаєш мої дороги, Ти знаєш, де я зупинився, Ти знаєш, що погасло всередині, і все ж Ти покликав мене сьогодні по імені. Господи, прости мене. Прости за дорогу, на яку я став сам. Прости за думки, які зводили мене вбік. Прости за ті вчинки, що віддаляли мене від Тебе. Я визнаю, це я відступив, це я охолов, це я дозволив своєму серцю стати важким. Але сьогодні я повертаюсь не тому, що я сильний, а тому, що Ти милостивий. Поверни моє серце до молитви, поверни мою душу до слова, поверни вогонь, який був загублений на узбіччях. Господи, я не прошу легких доріг, я прошу Тебе бути поряд. Не прошу великих почуттів, прошу покірного серця, не прошу, щоб усе одразу змінилось, прошу, щоб Ти почав змінювати мене, обмий мене, очисти мене, зміцни те, що хитається, підніми те, що впало, зціли те, що я пошкодив власними руками, і дай мені знову любити Тебе не звичкою, не страхом, не обов'язком, а серцем. Господи, Я віддаю тобі свою втому, я віддаю тобі свій сором, я віддаю тобі свою ніч. І вірю, навіть після довгої ночі є ранок, навіть після падіння є шлях назад. Навіть після мого «я впав» є твоє «я підніму». Тримай мене, веди мене, наповнюй мене, не відпускай мене від себе, я належу тобі, і сьогодні я повертаюсь. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо під час цієї молитви в тебе хоч трохи защеміло в серці, не роби вигляд, що нічого не сталося. Не прокручуй далі. Не втікай у суєту. Зупинись на хвилину після цього відео. Побудь у тиші перед Богом. Скажи йому своїми словами те, що ти давно носиш всередині. Якщо ти відчуваєш, що це слово було для тебе, напиши в коментарях коротку фразу «Я повертаюсь» або свою власну молитву. Це буде твій крок чесності не перед людьми, а перед Богом. І якщо в твоєму житті є хтось, хто зараз проходить темну ніч, надішли це відео йому. Можливо, саме це слово зупинить чиюсь дорогу назад у старе життя і допоможе повернутися до Христа.